Слава Ісусу Христу! Дорогі захисники і захисниці! Вітаю вас сьогодні з вашим професійним святом. Вітаю вас з днем, коли ми в особливий спосіб пам'ятаємо про вас, молимося за вас. Дуже дякуємо Богу за кожного і молимося про те, щоб Господь зберіг ваше життя, зберіг ваше здоров'я, допоміг якнайскоріше вигнати ворога з нашої землі і щасливо повернутися додому, до своїх домівок, до своїх родин, до своїх дружин, чоловіків, дітей, батьків. Нехай молитва, яку ми заносимо кожний день, а сьогодні особливо в цей день Святого Миколая, нехай прихилить небо і потішить, і скріпить, і зміцнить, і обігріє серце кожного з вас. Ще раз вітаю і благословляю. Слава Ісусу Христу! Слава Україні! Слава Збройним силам України! З Богом!